Доброго дня, сьогодні одинадцяте грудня, такий пасмурний ранок, трошки навіть моросить, ну, якраз плюс шість і чудовий час нарізати живці. Я в гостях у знайомої, який я виписував саджанці, ну, кожен рік і допомагав садити, а також тут прищеплював деякі сорти. Тут дерева вже здорові, їм по сім, по вісім років на карликовій підщепі. От, так що це груші, яблука, там груші на айві, також кісточкові. І що саме головне, це ну, дерева вже плодоносять, тобто сортність перевірено, і я звідси ж брав собі живці в сад. Тобто виписував сорти, щоб потім нарізати живці і собі прищеплювати, поповнювати колекцію. Я так роблю із знайомими, в мене кілька знайомих. Місця в мене небагато, от я їм допомагаю садити, виписую, потім приходжу в грудні місяці і нарізаю живці, поповнюю свої запаси. Тобто відео про те, що там у прайсі, можливо, сортів якихось не хватило, то я, можливо, ну тут нові сорти навряд, у мене всі вони є. Можливо, кількість збільшиться. Ось. Тут я вже почав різати. Ось груша, це на талгарки. Здорова талгарка, вже більше десяти років. І навесні я прищеплював різні сорти. Там і шинлі прищеплював, є писанка, от кучерянка, там Конкорд, директор Альфан, там ще деякі сорти. Бачу, весільна груша дуже хороша. От я нарізав, попідписував, а вже вдома буду кількість рахувати і там в пресі буду відмічати. От, оце лутовками я виписував. Амброзія, теж чудовий сорт, він у мене є. Ось, от Тоширо. Дуже багато живців буде. Тоширо вже другий рік плодоносить, ну, шикарні. Шикарний клон Фуджі, один з кращих моїх улюблених. Ну, Тоширо це топ. Камео теж дуже хороше яблуко, лежке, смачне, теж он живців хватає. Ну, Блеборн, хто захоче, в мене теж він є. Так, тут Хані Крісп теж було цей рік навіть пару яблук. Я приходив, ну, робив ревізію, то десь у жовтні приходив, щоб бачити, що там і як.
І замітив, що в листях пару яблук, і навіть точесан замітив. От хазяйка не бачила, а я, я кажу, дивіться, жовтіє у вас тут, от точесан. До речі, тут рядом теж плодоносило Black Star. От буде чимало живців, дуже чудовий, чудовий сорт. І один з кращих тут сортів, який вже другий рік, цей рік там пару яблук було, це Хармоні де Лоріни. Ну, я б рекомендував би б. Із клонів на порядок краще, ніж Флоріна. От за Аріан, то взагалі там на дві голови. Дуже красиві яблука, смачні, лежкі, імунні. Ну, це хто полюбляє невеличкі такі, як то кажуть, шкільні яблука, такі, щоб зараз з'їсти. От Хармоні де Лоріни. Евеліна теж дуже, ну теж імунний, дуже смачний сорт. Це покращений клон Пінови. Теж тут, ну, з десяток живців було. Там рубіста, приця теж непогані абрикоси. Цей рік не було, морозом прибило. От тут моя, одна з моїх улюблених груш, тут Абат Ветель. Теж десь півтора десятка живців було. Теж дуже смачна осіння груша. Ну ось таким чином я поповнюю колекцію. Ну, саме зараз в грудні. Потім я в тирсі з піском буду зберігати. Там в погребі все чудово буде зберігатися в чудовому стані. Ось. Так що отаким чином теж, коли, ну, сад невеличкий, то щоб кількість живців збільшити і сортність теж, щоб колекцію збільшити, то я от там в мене в сусідньому селі, так от Андрія Павлюка виписував тридцять п'ять саджанців, от, то теж такі сорти підбирав, щоб яких в мене немає в колекції. Так що на весну буде теж мені робота. Ось це теж ожина моя тут, я приніс, презентував фундук теж. Там от підсаджую потроху в громаді людей на фундук. Отаке відео коротеньке, так що там дивіться прайс, буде там деякі зміни. Дякую за увагу.